Три речі, які повинна знати будь-яка мама про невролога. Перше, якщо дитина погано говорить або погано читає, то, то без якісного відновлення нервової системи, яка є базою мовлення та читання, результат роботи з логопедом буде ось такий, а повинен бути, дівчатка, ось такезний. Друге, коли невролог здобуває свою освіту, то його освітня програма у медакадемії величезна, але про мовлення вони чомусь говорять ось скільки. Це те, чого нам не вистачає логопедам. І я думаю, що мої колеги мене підтримують. Тому мамам треба вибирати невролога, який спеціалізується не тільки на дитині, але й на тому захворюванні, яке у неї є. Наприклад, дизартрія. Третє. Будь-який невролог працює за протоколом. Протокол, який спускає йому головний лікар лікарні, або головний лікар приватної лікарні, або головний лікар реабілітаційного центру, або він сам його складає, якщо він приватний невролог. І мамам потрібно вибирати невролога, який буде зацікавлений не тільки в задачах того центру, а в здоров'ї саме вашої дитини. А ми, логопеди, раді співпрацювати саме з такими неврологами.